Привіт, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні, хто не знав, що в Dnipro-M в наявності в продажі є отакий автомобільний пилосмок VC-10BC. Давайте його розпакуємо і поглянемо, як він виглядає і як, звісно, працює. Як ви бачите, технічні дані, вага 460 грам. Розпаковуємо. Приємного перегляду. Не забувай підписуватись і ставити лайк під цим відео. Поставляється в картонній коробці. Інструкція з використання. Коробка. Отакий чохольчик. Я його називаю косметичка. Адже дуже схожий. Логотип Dnipro-M. Дві ручки. Так, дивимося на комплектацію. Шнур USB Type-C. Клас. Насадочка. Щільова така. 2. Теж якась насадочка. Це для накачування матрасів. Щіточка. На подовжувач можна вдівати отак. Це для видуву, адже даний пристрій працює як два пристрої в одному. Ще одна насадочка. І така насадка для чищення килимів в салоні автомобіля. А і отакий шланг-подовжувач, гофрований, у важкодоступних місцях, мабуть, буде ним зручно працювати. Угу, ще якась насадочка. Коротше, купа-купа насадок. Ще маємо в комплекті таку маленьку насадочку, насадка щітка кругла. Це вставляється сюди, це вставляється сюди. Ну, наприклад, так.
Як ви бачите, друзі, даний пристрій має таку складну ручку. Надійно фіксується, має роз'єм USB Type-C, таку прогумовану кнопку увімкнення, такий зовнішній вигляд. Дублюються технічні характеристики пристрою. Бак для збору сміття. HEPA фільтр із захистом, додатковим захистом. Отак він знімається, його можна знімати, це промивати, це продувати тим же самим пилосмоком. Адже, нагадаю, даний пилосмок має функцію всмоктування і функцію видуву. Тобто два в одному. Раз, такі має замочки, і прокрутили, вставили і прокрутили. Вмикаємо. Для вімкнення потрібно натиснути на пару секунд. Загорається зелений індикатор, це перше положення, а їх всього три. Жовтий — це друге положення. І третій — червоне положення. Так, друзі, зараз пропоную провести такий тест. Адже, як ми й казали, даним пристроєм ми можемо накачувати різні надувні речі, наприклад, матраси, подушки і дитячі круги для плавання. Ось зараз і спробуємо. Вмикаємо.
Все. Все готово. Все готово. Швидко надуває такі речі, як подушечки. Можемо ще спробувати надути ось. Є в нас отакий дитячий круг. Давайте спробуємо ще його накачати. Ну добре, він качає. Він добре качає, ми не будемо накачувати повністю, адже потім нам його здувати. Можу лише сказати одне. Як для речі, яка завжди з тобою в автомобілі, в поході, будь-де, дуже зручно. Ви можете роздувати ним багаття, наприклад, коли жарите шашлики, здувати взимку засніжений автомобіль. Ну і на сам кінець просто поприбирати якесь сміття, яке у вас під час поїздки виникло. Бачите, займає небагато місця, компактний, ергономічний, зручний у використанні. Тому, друзі, можу радити даний пилосос до використання не тільки в автомобілі для автомобілістів, так і в побуті, будь-де, де вам тільки заманеться. Дуже гарний пилосмок. Бачите, ще має от такий чохольчик. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось дане відео, будь ласка, підтримай мене коментарем, своєю вподобайкою і підписом на наш канал, щоб не пропустити наступні розпаковки і наступні відео. До нових відео. Дякую. Якщо тебе зацікавив даний гаджет, всі технічні характеристики і опис даного пилососа залишу посилання в описі під відео. Дякую.
Перше положення. Друге. Третє. Взагалі без питань. Ну не супер.